Дорогі глядачі, уявіть собі ситуацію. Ви маєте борг за комунальні послуги. Неважливо, з якої причини. Там, затримали вам зарплату, чи, може, ви втратили роботу, чи допомагаєте дітям або батькам. І я не знаю, чи може просто у вас нема грошей або просто не вистачило на все. І от тепер, крім платіжок, в поштовій скриньці в двері вам можуть постукати колектори. Так, саме ті саме, от, які колись вибивали кредити в банках. Що відбувається? Давайте будемо розбиратись. Ось така стаття є, можете знайти її в інтернеті в Києві, а саме в Оболонському районі. Керуюча компанія вже підписала угоду з колекторським агентством. Мета проста – стягнути з мешканців заборгованість за утримання будинків і прибудинкових територій. І робиться це не тому, що держава раптом згадала там, я не знаю, про порядок чи справедливість. Все набагато прозаїчніше. В Києві накопились мільйонні борги і тепер вирішили діяти жорсткіше. До кінця 2025 року планують зібрати близько 7,5 мільйона гривень. Але й тут не обійшлось без бізнесу. За свої послуги колектори отримують майже 1,5 мільйона. 1,5 мільйона. Тобто люди мають віддати більше, ніж реально винні, бо хтось вирішив, що заробляти на чужій бідності – це нормально. Які методи будуть застосовувати? Експерти вже попереджають, що боржників будуть чекати регулярні дзвінки, смс-нагадування, офіційні претензії поштою і навіть особисті зустрічі з представниками агентств. Ну, я вам хочу сказати так, що вже зараз почали прям бомбардують телефонними дзвінками. Ну, смс-ок так, не дуже багато, але бомбардують телефонними дзвінками за невеликі борги. За невеликі борги. Тобто там за 200, 300, 400, 500 гривень вже кожного дня по декілька разів телефонує робот і нагадує про ці борги. Ну, ось особисто в мене, я не пам'ятаю, скільки там, гривень 400, мабуть, є борга за газ. І постійно телефонує робот і каже: сплатіть, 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 сплатіть. Ну, якось так. Тобто експерти вже попереджають, що боржників будуть чекати оці регулярні дзвінки, смс-нагадування, офіційні претензії поштою і навіть особисті зустрічі з представниками агентств. Тобто формально колектори діють в рамках закону, але всі ми розуміємо, що таке психологічний тиск на людину. Людина, яка і так перебуває у фінансовій скруті, буде відчувати ще більший стрес.
Дзвінки зранку до ночі, погрози судами там, чи відключенням послуг, а подекуди і взагалі відверте хамство. Ось що може чекати на українців. Чому це несправедливо? Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко вже назвав ситуацію абсолютно абсурдною, бо перед тим, як віддати борги на вибивання колекторам, влада сама підвищила вартість управління будинками вдвічі, після, як він каже, незаконного конкурсу. Тобто спочатку штучно збільшили тарифи, люди не змогли платити. А тепер їх же ще й будуть переслідувати. Логіка проста. Не можеш платити, ми знайдемо, як тебе дотиснути. Ну, якось так. Що все це означає для простих людей? Ну, по-перше, це зростання соціальної напруги. Ті, хто справді не мають коштів, стануть заручниками цієї системи. По-друге, в країні війна, і замість того, щоб підтримати людей, їм додають ще більше головного болю. По-третє, це створює такий, знаєте, небезпечний прецедент. Сьогодні борги за ЖКХ, завтра колектори можуть взятися, не знаю, за інші сфери. Я просто уявляю, що можуть бути тоді після війни. Ну, правда. Чого чекати далі? Схоже, що Оболонь стане таким, знаєте, точкою відліку, полігоном для відпрацювання нових методів. Якщо експеримент побачать, що він успішний, якщо він піде успішно, його можуть розширити на весь Київ, а потім і на інші міста. І тоді тисяча українців з боргами, навіть з мінімальними боргами, ризикують потрапити під оцей тиск колекторів. От і все. Так дуже часто бувало, і згадайте, ось беруть щось, починається десь в якійсь області, навіть не в області, навіть може бути в якомусь населеному пункті. Ага, дивляться, добре, пройшло, запускаємо там на область, потім запускаємо вже абсолютно на всю Україну. Ну, так дуже-дуже часто. Закидується інформація спочатку, або закидується якась одна дія десь в невеличкому місті, ага, дивляться, люди не сперечаються, схавали, все, будемо запускати, значить пройшло. Тобто, може статися так, що тисячі українців з боргами по всій країні, навіть з мінімальними боргами, ризикують потрапити під тиск колекторів. А влада робить вигляд, що це нормальна практика, абсолютно нормальна практика для цивілізованих країн. Але ми добре знаємо, що в цивілізованих країнах спочатку створюють умови, щоб люди могли, вибачте, платити за послуги, а не віддають їх на поталу агентствам. Висновок такий.
Колектори від ЖКХ – це не про справедливість. І це не про порядок. Аж ніяк. Ну, на що колектори, якщо мова йде про справедливість, про порядок? Ну, я думаю, тим паче під час війни. Я б сказала так, це про заробіток на чужих боргах. Українці знову, українців просто перетворюють на такий об'єкт для тиску, дотискають людей, замість того, щоб підтримати у важкі часи. Люди потребують зараз підтримки, люди потребують зараз допомоги. Нам казали про мораторії, нам казали про, що ніяких ніхто нічого там під час війни, ніяких боргів, і так, тобто все буде після війни. Зараз бачите, що маємо? Маємо вже колекторів. І наскільки я розумію, це лише початок. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.